А ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Forte FT300 CFB. Мотоцикл Forte FT300 CFB є варіантом класичного міського байка, який також може використовуватися для більш агресивного або спортивного виду їзди. Відповідно, ця техніка однаково добре почувається у завантаженому міському потоці, на протяжних заміських трасах, а також при подоланні складних ділянок, у тому числі в умовах повного бездоріжжя. Для цього передбачена міцна рама з передньою телескопічною вилкою і задньою маятниковою підвіскою, встановленою на моноамортизаторі. Міцні колеса на посилених спицях оснащені шинами з універсальним протектором, що забезпечує надійне зчеплення із ґрунтом. Техніка Forte відрізняється добре збалансованою конструкцією, що дозволяє легко утримувати рівновагу під час руху. При цьому вона здатна розвивати значну швидкість та забезпечувати комфортні умови і для водія, і пасажира. У цій моделі Forte використовується чотирьохтактний бензиновий двигун, здатний розвивати максимальні оберти. Застосована система карбюраторного живлення забезпечує економічну витрату палива, завдяки чому стає можливим здійснювати поїздки на великій відстані, не вдаючись до частих дозаправок. Повітряне охолодження гарантує захист від перегріву при тривалій роботі у режимі максимальних обертів. Запуск здійснюється двома способами: за допомогою кікстартера або електростартера з водійського місця. Ще одна важлива особливість двигуна – наявність балансувального валу. Це пристрій, що дозволяє знизити рівень вібрацій, створюваних колінчастим валом. За рахунок цього збільшується термін служби двигуна. Він запобігає передчасному зносу. Мотоцикл Forte оснащений п'ятиступінчатою КПП, яка дає змогу вибрати оптимальне співвідношення передач залежно від дорожньої ситуації або типу дорожнього покриття. Крутний момент двигуна передається на заднє колесо за допомогою класичної ланцюгової передачі. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Переходіть на наш сайт, посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.